Шестиразовий чемпіон Англії купує вже третього українця. Шахтар нарешті знайшов заміну Мудрику. В У П Л повертається найкращий бомбардир двадцять першого року та перші офіційні зимові покупки українських клубів. Про все це у свіжому випуску Латераля. А перед початком традиційно прошу вас підтримати це відео вподобайкою та коментарем, аби ми якнайшвидше розвивались. І розпочинаємо з найголовнішого. Шахтар нарешті знайшов заміну Мудрику. Вже рік, як Михайло грає у Челсі, а в гірників залишилася прогалина на лівому фланзі. Хто там тільки не грав: Егіналдо, Келсі, Кащук, Криськів і Невертон. Але жоден не дає такої продуктивності на атаку, яка була у Мудрика. І от гірники знайшли нового діаманта. Це двадцятиоднорічний бразилець Кевін. Про зацікавленість Шахтаря до вінгера Палмейраса написав Фабріціо Романо. А коли цей італійський Ігор Бурбас щось пише, то від правди воно недалеко. Отож, Шахтар готовий запропонувати за Кевіна дванадцять мільйонів. Палмейрас це не влаштовує, адже клуб має лише сімдесят відсотків прав на футболіста. Інші тридцять належать Деспортіво Бразил. Очікування Палмейраса п'ятнадцять мільйонів чистими. А що ви думаєте про цей перехід? Вартує цей хлопчина п'ятнадцять мільйонів? І чи взагалі потягне рівень силового футболу в У П Л? Напишіть у коментарях. А от хто точно повертається до України, так це найкращий бомбардир У П Л сезону двадцять двадцять один Владислав Кулач. На днях він розірвав контракт із азербайджанською «Зірою». А коли українець розриває контракт із закордонним клубом, це майже напевне означає його повернення додому. І справді, ЗМІ вже активно сватають Кулача до У П Л. Зокрема, Спортарена приписує нападнику інтерес з боку Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Туди недавно прийшов Віктор Скрипник, команда з амбіціями на Єврокубки, і новий коуч потрохи збирає новий колектив, який буде виконувати поставлені завдання. Утім, харків'янам ще доведеться поборотися за цього монстра, адже Кулачем також цікавиться Кривбас. Їдемо далі. Львівський Рух близький до того, аби оформити рекордний трансфер у своїй історії. двадцятирічний вінгер рухівців Ілля Квасниця потрапив на радари багаторазового чемпіона Шотландії Базеля. У пресі навіть називають суму у два мільйони євро. Але яким би там не був рівень нашого чемпіонату, ця сума, як на мене, є досить заниженою. Квасниця – один з відкриттів цього сезону. Лише до зимової перерви він забив п'ять голів та віддав п'ять результативних передач. Це швидкий універсальний вінгер, який може зіграти як зліва, так і справа в атаці. У двадцять років він стабільний гравець основи у молодіжній збірній України, у складі якої вже забив два голи. Рух хоче за Квасницю п'ять мільйонів євро, і оця сума, як на мене, цілком прийнятна. А тепер давайте поговоримо про інтерес шестиразового чемпіона Англії до чергового Українця. Сандерленд зацікавлений у послугах захисника «Динамо Загреб» Богдана Михайличенка. Про це вже пише український Фабріціо Романо Ігор Бурбас. У Михайличенка конфлікт із тренерським штабом своєї команди, і коуч хорватів запевнив, що не розраховує на українця. Гравець може отримати статус вільного агента і перебратися в Сандерленд, де виступають вже двоє українців. Про Назарія Русина ви вже чули. Він, до речі, у перший день нового року відзначився прем'єрним голом за англійців. Інший українець у структурі Сандерленда – вісімнадцятирічний Тимур Тутеров. А про нього, напевне, і не чули. В Україні Тутеров навчався в академії Таврії, сам із Криму, а згодом приєднався до юнацької команди Колоса. І от у серпні минулого року нападник підписав контракт із Сандерлендом. Зараз виступає за молодіжну команду. Голів поки не забивав, але має у своєму активі асист. Отож, Михайличенко може приєднатися до цієї української компанії у Сандерленді. Це, звісно, якщо пропозицію англійців не переб'ють в Україні. Адже захисником збірної України цікавиться Полісся, а там грошима мотивувати добре вміють. І насамкінець оглянемо офіційні підписання клубів У П Л у перший тиждень зимового трансферного вікна. Насправді активності поки небагато, наші досі у зимовій сплячці. Із офіційного перший зимовий новачок у Миная Кирило Прокопчук із Ниви Бузової. Вихованець Академії Дніпра підписав контракт на два із половиною роки. Денис Костишин повернувся в Олександрію. Наразі угода на півтора року, фінансова сторона, звісно, невідома. Але я вас прошу, які там фінанси, звісно, безкоштовний трансфер. І ще кілька футболістів залишилися без клубів. Сергій М'якушко залишив Колос, Олексій Шевченко пішов із Чорноморця, а за Л Н З більше не гратимуть Євген Селін та Владислав Хамелюк. А на цьому все. Дякую за перегляд та те, що залишаєтесь з нами. При нагоді закликаю вас підписатись на наші соціальні мережі, зокрема Telegram.